Справа, яка у вас на розгляді більше року знаходиться. Минулого разу ви сказали, за тиждень вона буде вирішена. Пройшло півтора місяці. На превеликий жаль, справа не вирішується. Можливо, ви щось, ну, як робите в, цій, в цьому плані, але на превеликий жаль, результату немає. Я думаю, що року будь-кому професіоналам вистачило для того, щоб навести саме по той справі прийняти якесь рішення. Нам не потрібні наступні справи, нам потрібно саме це питання. Тому ми вирішили прийти до вас і поставити вам, вибачте, перший раз ми вас просили, другий раз ви вимагали, а зараз ми поставили вам ультиматум. В разі, якщо е, ви не, за день, два, три тиждень не зробите свої, е, свою роботу, е, за десять днів ваша будівля буде оточена афганцями міста Полтави і Полтавської області, і ми вам не будемо надавати ні входу, ні виходу. Не тому, що ми такі погані чи такі добрі, чи ви не виконуєте свої обов'язки, а ми намагаємося захистити себе, свої сім'ї проти свавілля, яке ви попускаєте. Це наша заява. У ввічливій формі, без всякого, ми просто за десять днів прийдемо і оточимо цю будівлю, ми не будемо не випускати вас, не впускати. Ну, декілька годин. Я думаю, резонанс буде достатній. Дякую.
У вас все?
Да.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Ну, все добре. На сьогоднішній день більше року ведеться слідство, згідно яко, е, про, е, по кримінальній справі, яка відкрита, та за побиттям нашого афганського товариша е, злочин, злочинним угрупуванням, яке офіційно злочинне угрупування знаходиться е, на теренах України. За рік в цьому, в цій будівлі ми знаємо, що тут е, працює і фінансова сторона, і підтримка якась е, темних сил. І тому ми вже змушені були заявити свій ультиматум, бо ми вже не раз приходили, просили, вимагали. Минулого разу нам пообіцяли, за, за тиждень буде питання вирішено. На превеликий жаль, півтора місяці пройшло, справа на тому ж рівні. Я розумію, що гроші вони грають велику справу в цьому, в цій будівлі. На жаль, ми не можемо нічого іншого, ми заявили. Заяву ви бачили. Людину п'ятеро негідників кастетами в центрі міста за вказівкою однієї бізнес-леді практично вбивали. Слава Богу, допомогли. Цю людину мені важко руками подолати, а кастетами, ви самі розумієте, можна. І гроші ведуть в цю будівлю, бо справа настільки явна, є відеофільм. На, на превеликий жаль, ця будівля не хоче, представники цієї будівлі треба, не хочуть працювати. Їх всіх треба міняти докорінно.